Російська армія заявила про повне захоплення Великої Новосілки на Донеччині. Українські військові відійшли за річку Мокрі Яли, щоб зайняти вигідніші оборонні позиції. А противник потрапив у пастку, адже селище оточене природніми перешкодами – трьома річками. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук підтверджує, що у самій Великій Новосілці вже немає опорних пунктів, які могли б використовувати українські війська для оборони. Однак усі завдання, що стояли перед підрозділами, виконані. Вдалося максимально уникнути небезпечних оточень. Зараз головні бої тривають на периферії. Українська артилерія та еф пі ві-дрони продовжують завдавати ударів по ворогу, знищуючи російські сили. Експерти зазначають, що росіяни намагаються вирівняти фланги та створити плацдарм для подальшого наступу, але їхня поспішність призвела до того, що вони опинилися під перехресним вогнем. Завдання української армії зараз – закріпитися на нових рубежах оборони та не дозволити ворогу розвинути наступ. Водночас російське командування шукатиме обхідні шляхи, щоб уникнути лобового штурму та затяжних міських боїв.
Ворог, я думаю, що найближчим часом е, буде намагатися е, створити якісь флангові плацдарми для того, щоб е, обійти саме населений пункт і спробувати провести відповідні дії, щоб не атакувати в лоба і не зав'язнути тим більше у міських боях.
Військовий експерт Павло Лакійчук також підкреслює, що Велика Новосілка не має стратегічного значення для Росії, проте її захоплення дозволяє противнику вирівняти лінію фронту та перерозподілити сили на інші напрямки.
Тактические сражения в этом районе с военной точки зрения определяются необходимостью противника э, сгладить левый фланг его Покровского выступа, вот, э, всю линию фронта южнее от э, Покровска, от Курахова, выровнять линию фронта.
На думку експертів, у військ Р Ф обмежені ресурси, а підкріплення надходить не надто швидко, що вже сповільнило темпи їхнього наступу, поки Збройні сили України укріплюють оборону за річкою Мокрі Яли. Подальше просування окупантів залишається під великим питанням. Їхня мета – використати Велику Новосілку як плацдарм, однак без надійних шляхів постачання та в умовах постійних ударів українських сил утриматися там російським військам буде вкрай складно.